Гарна новинка для шанувальників кіномистецтва. Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді запрошує поринути у чарівний світ кіно з книгою Ольги Бірзул «Твоя книга про кіно» з атмосферними ілюстраціями Каті Слонової. Книга детально розповість про появу кіно та його еволюцію, віддзеркалення у фільмах наших страхів і мрій, а також про вплив кіно на масову свідомість. У це складно повірити, але кіно з'явилося випадково і не завдяки режисерам та акторам, а завдяки експериментам науковців та інженерів. Авторка розглядає різні професії, необхідні у кіновиробництві. Це може бути корисно для тих, хто мріє про свою кар'єру у сфері кіно, а також рекомендує цікаві фільми для перегляду та навчить, як створити власну колекцію улюблених кінострічок. Чекаємо на кіноманів у нашій бібліотеці.